Пригоди Пінокіо. The Adventures of Pinocchio. Глава 2. Chapter 2. В той момент, at that moment, його друг Джепетто війшов. His friend Geppetto came in. Повторюйте англійські фрази зразу за мною. Наша задача – запам'ятати фрази і довести їх до автоматизму. Добрий день, майстер Антоніо. Good afternoon, Master Antonio, сказав Джепетто. Said Geppetto. Зверніть увагу, слово «сказав» читається said, а не так, як ви подумали. Що ти хочеш зробити? What do you want to make? З цим шматком дерева. With that, з тим шматком дерева. With that piece of wood. That – той. Нову ніжку для мого стола. A new leg for my table. Що привело тебе до мене? What brought you to me? Джепетто. Geppetto. Brought – принесло, але ми перекладаємо привело, що принесло тебе до мене. Якщо ви не знаєте неправильних дієслів, тому що brought – це минулий час від дієслова bring – приносити, то, будь ласка, дивіться мій 10-й плейлист, уроки 72-73 і вивчіть таблицю неправильних дієслів. Bring, brought, brought – приносити. Мої ноги, сказав Джепетто. My legs, said Geppetto. Ми вже запам'ятали, що це слово читається said. Майстер Антоніо, я прийшов попросити щось у тебе. Master Antonio.
I came. Я прийшов. Came – минула форма від слова come – приходити. To ask – попросити. Something of you – щось у тебе. Я готовий допомогти тобі. I am ready to help you. Відповів Антоніо. Answered Antonio. Зверніть увагу, в слові answer буква W не читається. Answered Antonio. І answer – правильне дієслово, тому ми до нього додаємо ed, коли утворюємо минулу форму. Ти дасиш мені шматок дерева? Майбутній час, вічлива просьба, will попереду. Will you give me a piece of wood? A piece of wood значить якийсь кусок, шматок дерева. Я хочу зробити гарну дерев'яну куклу. I want to make a nice wooden puppet. Puppet – лялька. А якщо ми в кінці поставимо не ET, а букву Y, то буде puppy, маленька собачка, щіночок. Вона повинна знати, ця лялька. It must know. А насправді в англійській мові лялька – це воно. It must know. Як танцювати і скакати. How to dance and jump. А вірніше стрибати. Танцювати і стрибати. How to dance and jump. Подібно акробату. Like an acrobat. Зверніть увагу, слово like перекладається подобатись, наприклад, I like ice cream, мені подобається морозиво. І like також перекладається подібно, так як. Я ходитиму, я буду ходити. I'll go. Тут у нас скорочене дієслово майбутнього часу will. I will go. З одного міста, з одного містечка до іншого. From one town to another.
І показуватиму мою ляльку. And show my puppet людям. To the people. Вони даватимуть мені гроші. Вони будуть давати мені гроші, знову минулий час і will. They will give me money. Купити хліба і молока. Для того, щоб купити, англійці не кажуть для того, щоб, а просто купити хліба і молока. To buy bread and milk. Що ти думаєш про мій план? What do you think of my plan? Можна сказати, what do you think about my plan? Про. Майстер Антоніо був добрим старим. Master Antonio was a kind old man. Man – чоловік, мужчина. Kind – добрий. Візьми цей шматок дерева. Take this piece of wood. Він сказав Джепетто. He said to Geppetto. Ми вже запам'ятали, що це слово читається said, не дивлячись на те, як ви хочете його прочитати. І дав його йому. І дав то йому. And gave it to him. Джепетто подякував майстра Антоніо. Geppetto thanked Master Antonio. Тобто, коли ми кажемо thank you, ми кажемо дякую тобі. Thank – правильне дієслово, тому ми додаємо ed. І пішов додому з шматком дерева. And went home with the piece of wood. Went – друга форма, минулий час дієслова go. Якщо ви не знаєте табличку неправильних дієслів, поверніться в мій 10-й плейлист, урок 72-73 і вивчіть табличку неправильних дієслів. Go – іти або їхати, went – минулий час і gone – третя форма.
Задаємо запитання до цієї глави. Ми маємо речення. В той момент його друг Джепетто ввійшов. At that moment his friend Geppetto came in. Came – друга форма від дієслова come. І це минулий час, тому ми виносимо наперед допоміжне дієслово минулого часу did, а дієслово came перетворюється на дієслово come теперішнього часу. Виносимо did. At that moment ми не можемо поставити попереду запитального речення, воно піде в самий хвіст. А далі йдемо по тексту. Did his friend Geppetto come in at that moment? Ввійшов його друг Джепетто в той момент. Це загальне запитання. Спеціальне запитання. Перед загальним запитанням ставимо спеціальне запитальне речення «коли?». А далі по тексту. When did his friend Geppetto come in? І викидаємо at that moment, бо це вже буде відповідь на запитання. Коли його друг Джепетто війшов? І запитання who question до підмета. Підмет у нас his friend Geppetto. Значить, ми ставимо замість his friend Geppetto who. Did не виносимо, тому що це who question, а дієслово ставимо в минулому часі. Who came in at that moment? Хто ввійшов в той момент? Наступні запитання. Наступне речення. Джепетто прийшов попросити щось у Антоніо. Geppetto came to ask something of Antonio. У Антоніо можна сказати of Antonio або from Antonio. Загальне запитання. Джепетто прийшов попросити щось у Антоніо. Знову виносимо наперед did і знову міняємо дієслово came минулого часу на теперішнього часу come. Did Geppetto come to ask something of Antonio? Спеціальне запитання. Чому Джепетто прийшов? Why? А потім по тексту не можемо міняти слова. Why did Geppetto come?
Чому Джепетто прийшов? Нам не треба казати to ask something of Antonio, бо це буде відповідь на запитання. І who question. Подивіться на перше речення. Geppetto came to ask something of Antonio. Замість Geppetto, замість підмета ми ставимо who, а далі все по тексту. Who came to ask something of Antonio? Без did, без допоміжного дієслова, тому що це who question. І ще складаємо запитання. Беремо речення. Geppetto wanted to make a nice wooden puppet. Джепетто хотів зробити гарну дерев'яну ляльку. У нас знову минулий час. Wanted. Дієслово правильне, ми до нього додали закінчення ed. Але це минулий час, тому ми знову виносимо наперед допоміжне дієслово минулого часу did. А у дієслово want забираємо ed. Ed якби перебігло в did. Did, а потім по тексту першого речення. Did Geppetto want, без ed, to make a nice wooden puppet? Джепетто хотів зробити гарну дерев'яну ляльку. Спеціальне запитання. Спеціальне запитання слово. What ставимо попереду, а потім так, як в загальному запитанні. What did Geppetto want to make? Викидаємо з запитання a nice wooden puppet, бо це буде відповідь на запитання. What did Geppetto want to make? Перекладається, що Джепетто хотів зробити. І who question. Пам'ятаємо, що в who question, в запитанні до підмета, ми не виносимо did. Ми ставимо who wanted і дієслово минулого часу. Подивіться на перше речення. Geppetto wanted to make a nice wooden puppet. Замість Geppetto ставимо who і отримаємо запитання Who wanted to make a nice wooden puppet? Хто хотів зробити гарну дерев'яну ляльку? Наступне речення. Майстер Антоніо був добрим старим чоловіком. Master Antonio was a kind old man. Тут у нас є дієслово був, was. Це минулий час від дієслова to be – бути. Якщо є дієслово was – був, або were – були, то ці два дієслова виносяться наперед, коли ми задаємо запитання. В будь-якому реченні, коли ми бачимо was, ми його повинні винести наперед. Не did, нічого, а саме was.
Був майстер Антоніо добрим старим? Was Master Antonio a kind old man? І who question. Хто був добрим старим чоловіком? Дивимося на перше речення. Master Antonio was a kind old man. І замість Master Antonio ставимо who. Who was a kind old man? І ще пару речень. Антоніо дав шматок дерева Джепетто. Antonio gave the piece of wood to Geppetto. Gave – минулий час від дієслова give. Give, gave, given. Табличка неправильних дієслів в 10-му плейлисті, урок 72-73. Ми бачимо, що це минулий час, тому для того, щоб задати загальне запитання, виносимо допоміжне дієслово did минулого часу. І дієслово gave минулого часу міняємо на дієслово give теперішнього часу. Did Antonio give the piece of wood to Geppetto? Дав Антоніо шматок дерева Джепетто. Той шматок дерева, тому the piece of wood. Тепер спеціальне запитання. Чому Антоніо дав шматок дерева Джепетто? Why? Потім знову did обов'язково в спеціальних запитаннях після спеціального запитального слова чому, де, як, хто, що ми ставимо обов'язково допоміжне дієслово. Тут працює did. Why did Antonio give the piece of wood to Geppetto? Зверніть увагу, не можна міняти місцями слова всередині речення. Вони повторюються в першому, в другому і в третьому реченні. І останнє запитання. Хто дав шматок дерева Джепетто? Це who question, запитання до підмета. Ми дивимось на перше речення і замість Антоніо ставимо слово who. Who gave the piece of wood to Geppetto? Не ставимо did, тому що це who question. І ще одне речення. Geppetto thanked Master Antonio. Джепетто подякував майстру Антоніо. Дякувати – правильне дієслово. І ми для того, щоб отримати минулий час, додаємо закінчення або суфікс «ed». Але в запитальному реченні знову виносимо did наперед. Це допоміжне дієслово минулого часу. І вже в основному дієслові thank ed забираємо.
Джепетто подякував майстру Антоніо? Did Geppetto thank Master Antonio? Якби ми відповідали на запитання, то відповіли би "Yes, he did". Поміняли б місцями знов перших два слова і замість Джепетто поставили б he. Або "No, he didn't". Спеціальне запитання. Чому Джепетто подякував майстру Антоніо? Why? А потім так, як в першому запитанні. Why did Geppetto thank Master Antonio? І who question. Хто подякував майстру Антоніо? Дивимося на перше речення, забираємо Джепетто і ставимо who. Who thanked Master Antonio?